Курс валют в Україні знову сильно гойдає. Особливо дивує вартість євро. Яких сюрпризів очікувати від курсу валют в Україні найближчим часом? Скільки коштують долар та євро в обмінниках? Що купувати, а що продавати? Дивіться вже за мить в ексклюзиві TSN.ua. Євро продовжує підносити сюрпризи. Після, здавалося б, упевненого тритижневого тренду на подешевшення, курс євровалюти знову швидко попрямував угору і подолав 49 гривень і майже дійшов до 49,5 гривень за одиницю. Чому євро ожив? Чого очікувати цього тижня від курсу валют в Україні? Чи буде курс по 50 гривень за євро? Яким може бути курс долара? Що наразі вигідніше – долар, євро чи є інші варіанти? В ексклюзивному інтерв'ю для TSN.ua розповіли експерт економічного дискусійного клубу Олег Пендзин, голова секретаріату Ради підприємців при Кабміні, економіст Андрій Забловський та фінансовий аналітик, член Українського товариства фінансових аналітиків Андрій Шевчишин. А тепер про все по черзі. За інформацією спеціалізованих сайтів Finance.ua та Minfin.com.ua, середній курс готівкового долара увесь тиждень з 21 по 27 липня був рівним і коштував 41 гривню 95 копійок за долар у продажу і 41 гривню 40 копійок долар у купівлі. Коливання у 1-3 копійки. Це ні про що у межах статистичної похибки. Найвища ціна продажу долара на тижні була 42 гривні 10 копійок, а найнижча 41 гривня 70 копійок за долар. Максимальний курс купівлі становив 41 гривню 67 копійок. Готівковий євро дорожчав від понеділка 21 липня по четвер 24-го. У понеділок середній курс продажу подолав позначку у 49 гривень за євро, а до четверга виріс до 49 гривень 44 копійок. Надалі тренд змінився на незначний низхідний і на неділю 27 липня було 49 гривень 38 копійок у продажу. Середній курс купівлі за тиждень збільшився на 46 копійок до 48 гривень 70 копійок за євро. Найвища ціна продажу євро була 49 гривень 75 копійок, а найнижча 49 гривень 15 копійок. Максимальний курс купівлі становив 49 гривень 7 копійок за євро. Тобто курси повернулися близько до значень тижневої давнини станом на 20 липня. На нелегальному ринку, за даними сервісу Міняйло сайту Finance.ua, де публікуються заявки на купівлю-продаж готівкової валюти між фізособами, середній курс долара у продажу коливався у межах 10 копійок від 41 гривні 66 копійок до 41 гривні 72 копійок за долар.
У підсумку за тиждень курс продажу зріс на 4 копійки до 41 гривні 70 копійок за долар. Курс купівлі протягом тижня мінявся значніше – від 41 гривні 50 копійок до 41 гривні 65 копійок за долар. Станом на неділю 27 липня він зупинився на 41 гривні 67 копійок за долар, а це плюс 10 копійок за тиждень. Євро у нелегалів за тиждень помітно здорожчав до 49 гривень 25 копійок за євро у продажу, а це плюс 40 копійок, і до 49 гривень 2 копійок у купівлі, а це плюс 52 копійки. Тобто, як і на офіційному ринку, повернувся до значень станом на тиждень раніше, 20 липня. Офіційний курс долара увесь минулий тиждень був малорухливим, коливаючись від 41 гривні 75 копійок до 41 гривні 82 копійок за долар. Курс євро підвищувався і на неділю 27 липня дійшов до 49 гривень 10 копійок за євро. На понеділок, 28 липня, Національний банк встановив офіційні курси 41 гривня 78 копійок за долар, а це плюс 3 копійки за тиждень, і 48 гривень 98 копійок за євро, а це плюс 37 копійок за тиждень. За словами експертів, тиждень пройшов, як і прогнозувалося, без значних коливань курсів. Навпаки, коливання були навіть меншими, ніж очікувалось, аналізує Андрій Забловський. За його словами, ситуація на кінець місяця, коли бізнесом формуються бюджетні платежі, податки тощо, є сприятливою для гривні, бо попит на неї у такий період завжди збільшується. Також Забловський зауважив, що Нацбанк 24 липня залишив незмінною облікову ставку, тобто відсоток річних, під який регулятор кредитує комерційні банки. За словами експерта, це було очікувано, бо підвищення ставки зміцнює національну валюту, що наразі регулятору не потрібно. Андрій Шевчишин додав, що Нацбанк продовжить утримувати курс долара, бо євро подорожчав на міжнародних ринках на 1%, повернувшись на рівень 49 гривень за євро. Якби у нас дорожчав ще й долар, євро міг би за рахунок крос-курсу сягнути 50 гривень. Експерт також відзначив, що за тиждень зросла активність населення щодо купівлі і продажу валюти. Він пояснив, що фізичні особи стали менше продавати валюти з безготівкових рахунків і збільшили купівлю валютної готівки. Наразі близько 11% гривневої готівки співвітчизники витрачають на купівлю валюти, уточнив Андрій Шевчишин. Крім цього, експерти розповіли, чого очікувати далі. За їхніми словами, ще тиждень на фінансовому ринку України збережеться хитка рівновага. Тож, що робити – купувати чи продавати валюту? Андрій Шевчишин та Андрій Забловський вважають, що тепер сприятливий час для вкладення вільних коштів у валютні інструменти. Андрій Шевчишин зауважив, що серпень – місяць початку щорічного Девальвації гривні. Тому поки ринок спокійний, варто підбирати долари, тобто не купувати їх для спекуляцій, а поступово накопичувати. Щодо придбання євро, наразі поради експерт дає обережно, бо ситуація, куди у серпні піде курс, досі не визначена. Можна, звісно, ризикнути, а можна зробити паузу. А ось Андрій Забловський радить купувати як готівкові долари, так і євро. За його словами, у середньостроковій та довгостроковій перспективі рік і більше євровалюта у будь-якому разі коштуватиме дорожче, ніж тепер. А Олег Пендзин пропонує зачекати ще місяць з переходом із гривні до валюти тим, хто має гривневі депозити, термін дії яких закінчується до кінця вересня. На його думку, робити аргументовані прогнози, що буде вигідніше надалі, можна після того, як наш уряд оприлюднить законопроєкт про державний бюджет на 26 рік. Ключові економічні макропоказники документа – рівень інфляції та середньомісячний курс долара. А поки на гривні можна заробити більше, ніж на купівлі валюти. А от продавати валюту, зазначають експерти, наразі не варто без нагальної потреби. А що робите ви? Купуєте чи продаєте євро чи долари? Діліться у коментарях, а щоб не пропустити нові випуски, підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки.